Привіт, знаходжусь я у місті Львів на Green Центрі. Е, якщо ви знаходитесь у місті Львів, то я от завжди свої, свій автомобіль тут завжди перезуваю. Тут, до речі, роблять дуже цікаві речі із дисками, тобто їх можна тут пофарбувати, відремонтувати, а також багато різного для автомобілів, але, власне, все, що відноситься до коліс. Друзі, в нас сьогодні свіжа інформація, тому вмощуємося зручніше. Хто в нас не підписаний на канал, це потрібно зробити. В нас завжди буде щось цікаве. Ми завжди піднімаємо теми, які ви пишете, друзі, мені в коментарях, тому пишіть, з радістю будемо розкривати ці теми на нашому каналі. Ну і, звичайно, потрібно поставити грубий палець вгору. Не забуваємо, друзі, за CarVertical, який завжди дає нам багато розуміння про автомобіль, а саме історія автомобіля. Тому, якщо вже так склались обставини, що ви шукаєте автомобіль, то промокоду roma ви отримаєте сто гривень знижка, а повірте мені, перевіряти автомобіль потрібно максимум. Ну що, мощуємося зручніше, ми поїхали. Ну що, друзі, ми розпочинаємо місто Рівне. Сьогодні аналізуємо, які ж автомобілі продаються, що буде із цінами, вмощуємося зручніше, ми розпочинаємо. Ви знаєте, я сьогодні ніякої теми не ловив, будемо ловити по ходу ситуації, блукаючи по ринку, будемо розкривати якусь тему, зачіпляючись по факту. Хочу, так, знаєте, як кажуть, користуючись нагодою, поділитися інформацією. Сьогодні ми оглядали автомобіль в Києві. І до мене часто люди запитують, і є багато замовників, які перед тим, як оглянути автомобіль, пробують самі розібратися в ситуації і дуже часто тратять на це багато часу. Воно ніби як добре з одної сторони, але з другої сторони, якщо ви в цій, в цій сфері не є декілька років, я б так сказав, за тиждень, за два дуже важко розібратися. Наприклад, іноді до мене наші підписники чи гості каналу дзвонять і кажуть: Роман, я вже там два тижні спілкуюся з людиною, бачу, що все добре з цим автомобілем, бачу, що людина відкрита, перевірте цей автомобіль. До речі, це було в Луцьку. Зараз я так перескочив з Києва на Луцьк, але зараз все зрозумієте. Я кажу, добре, оглянемо, а у вас там все чітко, все до домовленості не буде. Кажу, ні, ні, за це не переживайте, скидайте, все побачите по, по факту, як ми працюємо. Скидають мені автомобіль. Ми оглядаємо, показуємо реалії, фото, відео, звіт, описуємо ситуацію. Людина по звіту бачить, що автомобіль просто взагалі не вартує уваги. Два тижні потраченого часу просто так. Але тепер увага. Мова зараз піде також про автомобіль, який підставний. Тобто автомобілем дуже все накручено, і з цим розібратися не складно, в принципі, але з цим розібратися не складно нам. Ну, вам також, якщо ви вже приїдете і потратите свій час, але дуже сумно, коли ви свій час тратите, їдете в другий кінець за п'ятсот чи за двісті чи за триста кілометрів, щоб постояти збоку біля автомобіля. Тобто все рівно у вас буде потрачений ваш час, ваш ресурс, І це шкода, шкода, що є таке, що ти спілкуєшся з людиною, людина адекватно з тобою вміє правильно, правильно все розказати. Знаєте, кажуть, пробує на вуха навішати лапшу, і іноді не вдається це, це зрозуміти, що там є якась підстава. А що саме було, зараз розповім. Було у нас замовлення, Роман в місті Києві, подивитися такий-то автомобіль. Кажу, добре, приймаємо замовлення. Я також дивлюсь на фотографії, в принципі, ну, немає якоїсь, знаєте, претензії. Ну, фотографія як фотографія, все. Також дивимося він номер, він номер також прозоро виставлений, все, все, все чудесно, все прекрасно. А, до речі, іноді до мене також запитують, Романа, як немає він номера, я такі автомобілі взагалі не розглядаю. Не факт, тут, тут він номер виставлено, будь ласка, дивися. Приїжджає експерт на місце, починає оглядати автомобіль, і виявляється в ході огляду, що автомобіль має зовсім інший він номер. Більш детально оглянувши кузов, стає зрозуміло, що автомобіль просто валявся, розумієте, він їздив як на чотирьох колесах, так і на даху цього, цього, цього автомобіля. І ти дивишся на це все і розумієш, що там просто жахливий стан авто. Автомобіль просто підставлений під інший він номер, ви дивитесь по фотографії, у вас все добре. І іноді, якщо немає досвіду, можна приїхати, сказати, я ж бачив по ВІН-номеру, пробивав з машиною, все прикольно. Ми просто приїхали подивитися, а зовні, в принципі, все нормально. Це треба правильно дивитися, щоб зрозуміти, що автомобіль просто вже, як, знаєте, як кажуть, як м'ячик, він вже побував на, на всіх сторонах землі, він вже попробував, як воно, як воно є. Тобто побита зі всіх сторін. І от стало питання, як з такими речами боротися? Насправді, я, чесно кажучи, дивлячись на статистику, хто у нас вже трошки на каналі раніше, знає, що у нас є статистика, де я робив опитування. Скільки, не скільки, перепрошую, як, ну, формат може трішки інший, я зараз згадую, як я там написав, але факт того, що купляючи автомобіль, ви перевіряли на станції, брали підбір, замовляли разовий огляд чи обирали самі. І там щось в районі сімдесят відсотків я почитав, що люди просто самі купляють. І ви знаєте, я вам так скажу, насправді, коли приходите будь-куди на ринок чи по авторія знайшли автомобіль, сусіда купляєте, може бути, я завжди кажу, п'ятдесят на п'ятдесят. Немає такого, що всі автомобілі погані чи всі автомобілі добрі. Є та чітка лінія, що ти можеш придбати нормальний автомобіль, а можеш придбати проблему додому. І е, боротися з такими речами насправді є нескладно.
І це потрібно робити, боротися дуже просто, потрібно автомобіль перевіряти, на С Т О можна заїхати, там також все побачать, іноді я бачу там люди кажуть, та С Т О щось там не, не, не все добре розбирається, не все добре розбирається, це деталі, це якісь приховані речі. А такі очевидні речі відразу на С Т О побачать, як, як говоримо про м'ячик, який так катулявся. От такі машини також продаються, успішно продаються, тому що люди не перевіряють автомобіль перед купівлею, дивляться самі, автомобіль гарно, красивий, покрашений. А далі потім, коли приїжджає додому, починає десь там, знаєте, заїхав на С Т О, поміняв масло, слово по слові і пішло-пішло. Ви знаєте, в мене колись, пригадую, був такий момент, що я е, привіз автомобіль із С Ш А, це був бі ем ве ікс п'ять, і там було вандалізм, був розби-, було розбите лобове скло і по капоту походили. Так машинка була ціла. Я її придбав, і там дійсно все було добре. Тобто потрібно було поміняти оце скло. І я заїхав, у нас тут в місті Львові, до стікольщиків, так би мовити. Ну, вони добре, заїжджайте там, і слово по слові. Е, розговорився з майстром, і дивлюсь, стоїть поруч автомобіль, і там відрізаний дах. Знаєте, скло зрізали, а дах відрізаний був. Ну, замінили його, та. Ну, щоб замінити дах, то розуміємо, та? Тобто щось мало статися. Я кажу, нічого собі, так подивився. А майстер каже, ви знаєте, ще більше був здивований власник. Насправді, дорогі гості каналу, дорогі глядачі, насправді такі речі перевіряються дуже-дуже легко. Є місце, де було розрізано, там все рівно воно проявиться, все рівно було фарбування в тих місцях. Якщо фарбоване з однієї сторони, з іншої ні, то дійсно може бути якесь там, знаєте, дрібне пошкодження. Тобто це все знімається ущільнювачі, це все досліджується, це все можна подивитися, як людина купила автомобіль, в якому відрізався дах. Пишіть в коментарях, мені реально почути цікаво вашу думку, як можна придбати автомобіль з відрізаним дахом. Надіюсь, що коментарі будуть, будуть цікаві і буде цікаво почитати. А ми йдемо далі. Друзі, місто Луцьк – це той ринок, який працює е, в суботу і потрібно приїжджати о восьмій годині. Ринок насправді невеликий. Географічно він дуже близько розміщений біля, біля Луцького ринку. А Луцький ринок, направду, налічує близько півтори тисячі автомобілів. По ціні, ціни зараз на ринку, ну я б так сказав, вони як були високі, такі і є. Насправді, хтось каже космічні ціни, насправді так і є. Тобто реально в нас є дороге мито, ну можливо зараз так воно і має бути, тому що в нас багато зараз всяких моментів є в країні, тут ми про це зараз не говоримо. Але якщо брати точково саму розмову цін автомобілів, то ціни на ринку і за межами ринку, насправді, ну це моя суб'єктивна думка, я вважаю, що вони космічні. Ціни космос, і це факт.
Рівне, до речі, чимось вирізняється, не знаю чому так. На рі-, на, на, у Рівному, на ринку, чомусь ціни є нижчі. З цим, з чим це пов'язано, як це працює, не зрозуміло. Ну, давайте так. Як взагалі працює ця вся ситуація, віз на ринок, на ринки автомобілів? Люди-гонщики, які везуть автомобіль з Німеччини, з Польщі, ну, говоримо, та, з Європи. Вони, перетинаючи кордон, вони не хочуть їхати в Київ, та, за, там, за тих чотириста кілометрів і там виставляти автомобіль на продаж. Навіщо? Якщо буквально за, за п'ятдесят умовно кілометрів стоїть ринок, на який ти можеш привезти, там, залишити і далі хлопці будуть продавати. Та? Тобто це все відбувається, ну, близенько і це. Далі що відбувається на ринку? Далі приїжджають з Києва, купляють автомобілі, покупці купляють для себе, а перекупи купляють також і також далі перепродають. Звичайно, перекупи, коли приїжджають в Київ, купляючи автомобіль в Луцьку, зрозуміло, що ціна там буде зовсім інша. І я вам відверто скажу, ціна буде плюс тисяча доларів точно. Це просто до гадалки не ходити, це факт. Тому, якщо ви для себе хочете обрати автомобіль, вам така маленька порада. Шукайте автомобіль все-таки не в Києві, якщо брати конкретно місто Київ, а вас хочеться категорія пригнаний автомобіль з Європи, а все-таки їхати ближче, це Львів, Луцьк, Франківськ, до речі, також е, славиться своєю такою, знаєте, як кажуть, єдине, що Франківську більше є кросоверів. Хто орієнтується на кросовери, то, в принципі, пріоритетність буде однозначно туди. І загалом, бачите, ми сьогодні підняли ці теми, але насправді теми важливі. Купляючи автомобіль, можна потім його перевірити, але потім буде пізно. І перевіряючи потім, все рівно ситуація, як кажуть, може бути двояка. Та, також хочу відповісти на коментар, у нас є буквально лічені секунди. Car Vertical, друзі, також нам потрібно перевіряти. Буває таке, що там щось не все показується, але те, що показується, дається деколи дуже-дуже сумною картинкою, якщо ви вже придбали автомобіль. Ось така інформація, друзі, на сьогодні. Ми будемо завершувати. Від себе хочу усім подякувати. Не забуваємо, друзі, ставити палець вгору, активовуємо дзвіночок. Ну, звичайно, щоб активувати дзвіночок, треба бути підписаним. І у нас завжди ми піднімаємо цікаві теми на каналі. Усім успіхів, бережемося. З вами був Roman Svitushak. Слава Україні! Слава З С У! Ми переможемо, друзі. Перемога близько.